Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні хочу підгодувати свої помідори, розсаду помідорів кальцієвою селітрою. Помідори витримали морози, я їх укривала. Ось вони такі, але де кое-де, бачите, є, все-таки прихватив мороз їх. Тому я підгодую зараз кальцієвою селітрою. І тут у кальцієвій селітрі є азот, який дасть можливість листочкам стати зеленим і відновити зелену масу. І кальцій. Кальцій – це профілактика від гнилі, вершина і гнилі, як то кажуть. Тому буду зараз розводити. 1 столова ложка я беру кальцієвої селітри на 10 літрів води і буду поливати під корінь. Помідори деякі, правда, гарні, але є такі, що і не дуже. Ось бачите, є, але це не страшне, тому що тут будуть пасинки і можна вивести помідор із пасинка. Є уже кое-де і пуп'янки, треба вже висаджувати їх. Можна вже висаджувати, тому що у нас вже тепло пішло, слава Богу. Тому будемо висаджувати. Але кальцієва селітра – це обов'язково я підгодовую свої помідори для того, щоб попередити вершинну гниль. Ну, я думаю, всі знають, що це таке. І якщо не годувати кальцієвою селітрою, то може утворитися плід із гниллю. Можна поливати, верніше обробляти по листу. Але це у мене буде перша підгодівля кальцієвою селітрою, а потім, коли я вже висаджу у грядку, то по листу я завжди з деяким інтервалом обробляю кальцієвою селітрою. Ось у мене така кальцієва селітра, я набираю столову ложку, розводжу у невеликій кількості води, а потім вливаю у поливальницю. У нас дуже багато мошок. Я не знаю, чи є ще де така область, як на Чернігівщині. Стільки мошок, що не можна дихати. Дуже-дуже багато.